Ми бачимо таблицю, в якій літери розташовані справа наліво. Ось так виглядатиме івритська сторінка. Починаємо читати. Алеф, Бет, Вет, Гімель, Хет, Тет, Юд, Каф, Мем. Перша буква в третьому ряду праворуч мем – це одна з п'яти кінцевих букв. Нун, нун з довгою ніжкою – це кінцеве написання цієї літери. Ось ми вже зустріли дві літери, які, коли стоять наприкінці слова, то мають інше написання. І в цьому полягає великий секрет. Самех, цаді, цаді, цаді з довгою ніжкою також одна з цих букв. Куф, рейш, далет, гей, вав, заїн. Перша буква в другому ряду хаф. Зверни увагу, така ж сама буква, але з крапкою всередині, називається каф. І таких усього три літери в алфавіті, де крапка в букві змінює приголосний звук. Хаф, хаф. Слідом за хаф йде кінцева буква хаф з довгою ніжкою. Це вже четверта з п'яти кінцевих букв, що ми зустріли. Ламед, мем, айн, пей, фей, фей. Також зверни увагу на літери пей з крапкою, фей без крапки і на кінцеву букву фей з довгою ніжкою. Це п'ята з п'яти кінцевих букв. Далі шин.
з крапкою вгорі праворуч. А коли у тієї ж букви крапка стоїть ліворуч, то читається як сін, шин, сін. І це коли ми читаємо тексти з оголосами, наприклад, Тору, пророків, Писання. А у звичайних кабалістичних текстах немає оголосів, і поступово звикаєш і знаєш, як вимовляти. Коли я кажу у Торі, то маю на увазі книгу, а якщо ти подивишся на сувій, то там немає оголосів. Тут теж великий секрет, але це відноситься до іншої області, а тут ми не будемо відхилятися від нашої головної мети – відчути і пізнати ці літери, перетворити їх у нашій свідомості від удаваних, незрозумілих і чужих ієрогліфів на інформативно відчутні і пізнавані духовні знаки. Тав, тав. Нині немає різниці у вимові букви тав із крапкою або без неї. Коли я вимовляю букву і роблю паузу, ти повторюй за мною вголос. Алеф, Бет, Вет, Гімель, Далет, Гей, Вав, Заїн, Хет, Тет, Юд, Каф, Хаф, Хаф, Ламед, Мем, Мем, Нун, Нун, Самех, Айн, Пей, Фей, Фей, Цаді, Цаді, Куф, Рейш, Шин, Сін, Тав, Тав. Намагайся вбирати звучання цих букв, при цьому не тільки головою і губами, а з'єднай чотири союзи, які уклав Творець із людиною. Союз очей, те, що ти бачиш, союз рота, те, що ти вимовляєш, союз серця, коли те, що ти відчуваєш своїм серцем, з'єднується з тим, що ти бачиш і що вимовляєш, і союз Єсода, щоб усі ці чотири точки були в тебе з'єднаними в той час, коли ти вимовляєш ці літери, щоб не було ніякого поділу, і тоді ти отримаєш від кожної точки належне їй особливе світло виправлення. Навіть це духовна робота. Я зараз дивлюся на ці літери і здійснюю всередині себе духовну роботу. А духовна робота – це коли ти з'єднуєш воєдино всі ці чотири точки союзу, всі чотири літери Гавая. Алеф, Алеф, Бет, Бет, Вет, Вет, Гімель, Гімель, Далет, Далет, Гей, Гей, Вав, Вав, Зайн, Зайн, Хет, Хет, Тет, Тет, Юд, Юд, Каф, Каф, Хаф, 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 Ламед, Ламед, Мем, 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 Нун, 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 Самех, Самех, Айн, Айн, Пей, Пей, Фей, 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 Цаді, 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 Куф, Куф, Реш, Реш, Шин, Шин, Сін, Сін, Тав, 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 Тав. Дивись уважно і на форму букви. Буква складається з комбінацій букв, включень інших букв у неї. Написання цих букв, яке ми бачимо, це найправильніше, найсвятіше написання. Тобто тут видно, з чого складається кожна буква. Це не стилізоване сучасне написання. Тут написано так, як написано в самій Торі і в мезузі, те, що висить над дверима єврея, і як у тфілінах, коробочки, які носять євреї. Гей, Тет, Гімель, Каф, Тав, Рейш, Цаді, Фей, Хаф, Ламед, Вет, Юд, Мем, Самех, Бет, Далет, Алеф, Цаді, Фей, Айн, Мем, Пей, Хаф, Сін, Нун, Вав, Хет, Шин, Куф, Тав, Зайн, Нун. Не випадково й те, що він тут зробив ряд у 6 літер. Але нам зараз важливо відчути і звикнути до цих букв. Бет, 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 Вет, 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 Бет, Вет, Бет, Вет, Бет, Вет. Каф, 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 Хаф, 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 Каф, Хаф, Каф, Хаф, Пей, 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 Фей, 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 Пей, Фей, Пей, Фей, Пей, Фей.
Ми на цьому закінчимо наш перший урок. Нам поспішати нікуди. Коли займаєшся цією книгою, це має бути духовною роботою, замість набирання зовнішніх знань. Намагайся з'єднатися і злитися з кожною буквою, виявити всі її елементи, довіритися їй, увібрати її в себе, і тоді це дасть велике світіння і виправлення. А текстову версію уроку ви можете завантажити за посиланням в описі.